І як ми знаємо, що ну, там, да, в психологічні конфлікти є біологічні конфлікти. Психологічний конфлікт – це що? Я щось пережила, мені це драматично, але мені там не ізольовано, не, не ізольовано це, да? Але моя психіка думає, переживає за щось, що сталося в минулому. А біологічний це, це і драматично, і ізольовано, і неочікувано стається якась ситуація в минулому. І що, як працює наша психіка, наша вегетатика, наша лімбічна система? Що вона ж працює, все психіка, все біологія по тілу ми знаємо вже. Вона ж працює тільки з одною функцією. Вижить, да? дев'яносто дев'ять відсотків, про що ми будемо сьогодні з вами говорити, да? дев'яносто дев'ять відсотків це всі пригра-, програми біологічні, психологічні, всі переживання, всі думки тільки будуть направлені з однією цілею. Це що вижить. Ми переживаємо, щоб ми вижили з дитиною, справилися. Ми переживаємо, щоб виховати дитину, і вона що? Вижила. Хтось виховує дитину, щоб вона вижила і помогла мені вижити тоді, коли мені треба буде вижити. Це різні моменти. Але чесно собі признатися, просто чесно. І коли ви ідентифікуєте, признаєтесь, проговорите оті всі питання, це все, що відбувається, якісь моменти, ідентифікувати, ви собі проговорити вголос, так як ми кажемо. Вголос, да? Вголос проговорити, заявити, дати цьому місце. Ви побачите, як будуть оці всі моменти, що розрушатись, вони від суб'єктивності будуть е, приходити в об'єктивність.